І між іншим, я в цьому році спробувала законсервувати.
Нічого собі.
Все собі, все собі. <laughs> У мене менший, ой, не менший, а старший малий, то каже, всі блага собі.
Клас.
Да, так що я тобі дам спробувати. Проекспериментувала, бо я люблю, знаєш, є така спаржева квасоля. Іменно спаржева квасоля, такі тоненькі ці.
А морозити її можна?
Да, можна. Ну там треба її ось цю частинку, цю ніжку таку почистити.
Можна морозити.
Хто проварює, хто не проварює. Так як ми любимо більш усе в свіжому вигляді, я її взагалі не обробляю ніяким кип'яточком. Просто легенько ножку почистила, просушить і тоді морозить там в таких ємностях, скільки ти там хочеш, достала, приготувала, їж, насолоджуйся, набирайся вітамінами.
Клас.
Бо як уся виросте отака, вже ж ти її не зріжеш. <laughs> Так що да, до речі, в мене ще вдома є спаржа, то я замітила, в мене там між спаржею ще полуничка росте. Пішли з малим вибирати полуничку, і я замітила, що бджоли літають. Думаю, чи ж вони там літають? А вони ж оці в квіточки, оказується, воно ще й цвіте.
В кого гарний зір, то побачить, а в кого не дуже, то.
Да, а потім за цієї квіточки ягідка буде така червона, червона ягідка, це насіння. З насіння теж можна її вирощувати, але дуже-дуже сильно довгий процес, воно там більше 4 років росте. Тому я там в одного магазину просто купляла прямо вже готові кореневища. Довгі такі класні кореневища. І воно тоді, виходить, ти його в цьому році садиш, а в наступному році вже збираєш. Тобто воно типу вкоріняється, а в наступному році збирається. Так що пригощу тебе різними сортами.
Дякую, клас.
Да.